Стволи, дівчата, дармовіз. На огляді у нас аніме, яке, мені здавалося, буде про міцну жіночу дружбу. Тобто секс. Ой, точніше, Юрі. До речі, про історію цього жанру у мене є окреме відео. Але виявилося не так, як здавалося, на перший погляд, та по едітах з ваших тіктоків. І що я вам скажу, воно доволі непогане, але про все по порядку. Ви просили у мене це відео в коментарях, і я його виконую. Навіть розумію чому, бо з існуючих україномовних відео по Lycoris Recoil це...
Якийсь Петя робот продав Васю Білку цьому інституту. І знаєте, що дівчата робили? Говорили з Комаровим Європою.
Якщо що, я не хочу образити автора цього відео, і я тим більше не вершина якості, тому сприймайте це як жарт. Базою та фундаментом для історії, свого роду рельси, по яким рухається трамвай, під назвою сюжет цього аніме, лежить на двох організаціях. В цьому списку немає фонду Спідвагона та навіть фонду Порошенка.
Дорогі друзі, є такий спосіб маніпулювання суспільною свідомістю, в чому дуже преуспіла монобільшість.
А саме Direct Attack, але частіше її називають абревіатурою з перших літер DA. Сутність цієї організації в тому, щоб тримати порядок в Японії. Спитайте ви, а чим вони відрізняються від поліції? А тим, що вони нагло вбивають порушників та роблять це абсолютно непомітно. Настільки непомітно, що звичайні цивільні навіть не знають про існування небезпек як таких. Останні 7 років уж точно.
Мені подобається, як тихо у великому місті перед початком руху. Мирний, безпечний, прекрасний Токіо. Загальна обізнаність японців висока, а також вони добрі та ніжні. У конституційній нації Японії та її столиці Токіо небезпеки немає. Ми не можемо дозволити існування людей, що шкодять суспільству. Не дозволити таким існувати – наш пріоритет. Стерти, усунути, викорінити та прикрасити. Небезпеки ніколи не існувало. Мир підтримується самою природою нас, японців. Змога так думати робить мене щасливою.
Не те, що ваша Америка. А з іншої сторони ще одна організація під назвою Агентство Алана, яке є супертехнологічним ФОПом, яке створює творіння. Дивно звучить, правда, але вже як є, в яких немає аналогів у світі. І якраз цікаву деталь буде показано з цим агентством ближче до кінця аніме, але спойлерити не буду.
Тепер самі персонажі. Почнемо з Чисато Нішігікі, або просто Чисато. Вона є першокласним вбивцею, а тим самим найкращою Лікоріс. Колись. Бо вона віднедавна вирішила відійти від цієї роботи на користь більш звичайної, а саме офіціанткою в маленькому кафе Лікореко. До речі, я забув вам сказати, в чому особливість Чисато. Так, я майстер писати сценарії до відео. А особливість у тому, що моментально враховує траєкторію кулі, яка летить прямо на неї, через що в неї неможливо попасти ніяким чином.
Виходь, поїмо пиріжки разом. Ти теж, Такіно. Ай, ауч!
Другим персонажем, якого я хочу згадати та з яким нас знайомлять навіть раніше за Чисато, а я ось так змінюю гру в цьому відео, Такіна Іноe. Вона мріє стати успішною Лікоріс, але не послухавши наказ, їй з цим тяжче. Вона може здатися трошки беземоційною, але з кожної серії ми розуміємо, що це не так. Такіна просто більш виважена, аніж Чисато, а її здібність мітко стріляти.
Ну, щось сподобалося?
А мені самій треба обрати.
Що?
Я би хотіла такі, щоб не заважали.
Білизна, що придатна для стрілянини. Не існує такої.
Ті, в яких я зараз, дуже зручні, дихають і в них легко рухатися. Моя повага менеджеру.
У вчителя трохи інші причини для цього. Взагалі-то боксери не те, що можна показувати людям.
Хіба так не зі всіма трусиками?
А якщо настане момент?
Який момент?
Наче я знаю. Що?
Покажи мені свої. Хочу знати, які треба трусики, що можна показувати. Хочеш? Не думаю, що ці пасували б і мені.
Твоя правда. Чому я тобі їх показую?
Також варто зазначити інших персонажів, а саме ті, що на фоні, і один з них зіграє непогану роль в кінці. Почнемо з гакера по імені Курумі. Вона виконує, як же можна здогадатися, задачі, пов'язані з електронними пристроями, а також з розвідкою. Не до кінця відомо скільки її, тому малювати арти з нею усілякі не варто. А от з ким можна це робити, це з Мідзукі, яка протягом всього тайтлу допомагає іноді героям та шукає собі мужика. Ну і для різнобарв'я існує Міка. Як я вже сказав, в кінці сюжету він трошки зіграє свою роль. А скажу вам лише те, що Став свого роду батьком та дуже навіть хорошим, бо дав Чисато можливість вибору та не засуджував її, коли та пішла з DA. Попрошу хвилинку вашої уваги. Я збираю зараз на світильник Godox. Якщо ви хочете мені з цим допомогти, посилання є в описі. Дякую. Плюси та мінуси цього аніме. Перше — це реалізм та візуал взагалом. Зброя у цьому аніме доволі добре промальована та доволі реалістична, через що ти більше віриш в історію та те, що вона може статися. Тим більше це типу Японія сучасності з дронами, кібернебезпеками і так далі. Це прикольно, хоча факт того, що персонажі шукали довго USB, який є повсюди, доволі дивним. Зате побачили сідниці школя. А щодо візуалу, ви самі бачите, я не помітив використання 3D, як, до прикладу, в Травниці. Я цих 3D коней ніколи не забуду. <laughs> Надіюсь, в СБР такого не буде, але ми щось трошечки відволіклися. Варто зазначити опенінг. Візуально він доволі гарно і прикольно зрежисований, хоча мені музично не зайшов. До речі, про входження. В інтернет-культуру аніме трішки увійшло. Наприклад, коли Чисато стала на одну руку, а іншою тримала спідницю. Після чого багато хто робив арти з цією позою, тільки з іншими персонажами. Це доволі прикольно, на мій погляд. З плюсів хочу зазначити тих же персонажів, вони доволі непогано прописані. Ти віриш у їхні проблеми та їх наміри. Чисато хоче робити добро та брати справи, за які DA ніколи не візьметься, бо занадто локально. Такіна хоче виконати свою мрію в плані кар'єрного росту. Мідзукі шукає мужика. Міка хоче займатися кафе та бути хорошим батьком, тому за такі скромні цінності вподобайка. Тепер щодо мінусів. Це антагоніст. Так, у нього непогана філософська мотивація, навіть в якійсь мірі благородна, а саме зламати систему порядку в Японії, про яку я розказував вище. Але от остання битва. Але розкажу коротко про нього та одну хорошу деталь. Це Маджіма, як я вже сказав, хоче зламати ту систему. Щоб її зламати, найефективніший спосіб — це насилля. І у нього теж незвична здібність, бо теж був проєктом Алана, а саме суперслух та супершвидкість. І під час останньої битви Чисато, знаючи про здібність Маджіми, в якийсь момент, щоб дезорієнтувати суперника, стріляє біля вуха.
Це плюс до реалістичності. Але у цій битві є нюанс, а саме, блін, ти занадто слабка, я не буду з тобою битися, бо це низько для мене. Це клішований трюк, так ще й не дуже личить йому, якщо чесно. Безумовно, вони походять з однієї організації, але все ж це не аргумент для мене, якщо чесно. А, і ще один мінус — це,
Блядь, я хотів роман двох чаночок, а не історію двох татусів. А.